І так, друзі, маючи досвід використання Mavic 3, Autel та інших дронів, вже на сьогодні починаєш розуміти, що потрібно для того, щоб було повноцінне нормальне життя у сучасного дрону. Що ми маємо на цю модель? Маємо, по-перше, не повну, але методичку, методичний такий посібник, в якому показані самі примітивні речі, які потрібні для того, щоб підготувати цей дрон для потреб. Далі, цей дрон, як і багато інших моделей, має дитячу хворобу, а саме він складує проміні. Для того, щоб такого не було, є ось така штукенція, як ось такі піни, які надіваються дуже, дуже щільно і жорстко надіваються на проміні, і далі вже дрон не має цієї хвороби. По суті, воно все так розраховане, щоб можна було зібрати і потім використовувати для потреб. В такому випадку вже дрон чи проміні не складуться. Це не моя модель, запозичена, але працює дуже добре. І ми розробляємо зараз повністю друковану версію, щоб без вставок. Ось така ситуація. Далі, на цей дрон з урахуванням прибирання РТК можна встановити кріплення під додаткові акумулятори 18650, 21700 і декілька різновидів під різні батарейки типу Mavic 3 і так далі. Ну і також є кріплення вже під ретранслятор, я просто його віддав, але теж є модель. Декілька різновидів систем скидань під різні типи припасів, ви розумієте, про що мова. Під 30-40 мм, ось така, як на Mavic 3. Зараз їх немає в наявності, але є заготовочка. От. Ну і взагалом, по суті, я вважаю, що на перші дні появи цього дрону це найбільший комплекс зібраної інформації, зібраних моделей і взагалі. Ось така краса. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, робіть репост, закріплюйте собі цей допис, щоб не загубити. Разом до перемоги!